Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, про що попереджає сон. Написали мені сон, що на касі купляли лимони на касі і стояли в черзі, і не вистачало грошей, щоб заплатити за ці лимони. І продавець навмисно відійшла, і хтось із черги підказав, щоб продавчиня навмисно відійшла, щоб ви прийшли, не заплативши. І жінка забрала ці лимони, не заплатила за них. Скажіть, покажіть, про що попереджає цей сон, на що він вказує, що це було? Так, про що попереджає сон про лимони? Про те, що не розрахувались. Це складності з грошима, дійсно. Це якийсь сон з подвохом. Не треба було слухати ту людину, яка казала, йди не заплативши. Це дуже погано. Так. Це стосується вашого матеріального стану. Ви під захистом, боротьба, робота, гроші. Щось стосується вашої роботи, яка буде приносити великі гроші. Так, предательство. Ви знаєте, ви цю ситуацію перемогли. Це був якийсь подвох, якась неправда, хтось вам намагався скинути свої якісь кармічні борги. Але ви цю ситуацію, ви настільки чиста, кристально чиста людина, що ви під захистом вищих сил, і ви цю ситуацію пройшли. Загроза є впливу негативного, хтось над вами працює магічно і намагається втручатись в вашу долю. І то, що вам роблять, це як намагаються, от у вас своїх гріхів нема, вони свої власні по роду борги перекладають на вас і роблять вас винним. Той, хто підбурював і казав, що іди так не плати, то могла бути якась сутність, при тому вона могла бути в образі якоїсь вашої близької людини, якій ви довіряєте, щоб ви на це пішли. І це зупинило вам прибутки. У вас повинні були бути прибутки. Це на стоп поставлено, бо перекинули, ну, що ви можете вкрасти, а ви вкрасти не можете фізично, це проти вашої натури. Ось, і це зупинило, от гроші у вас вже повинні, ви вже мали мали би бути у вас прибутки. Вже воно повинно було, оці гроші повинні були вам прийти, але воно все оце під розглядом у вищих сил, і все поставлено на стоп, і на стоп на великий термін. Це треба перекривати, це сон попередження, що на вас магічно нападали і щось пов'язане з вашими грошима. Хтось позаздрив, що ви дуже вправно заробляєте, що ви така прям маєте прибутки. Ви намагаєтесь захиститись, захист тут потужний. У вас по роду чистий рід почищений і повинні бути статки великі. Вийшов предок роду на захист, каже: я контролюю ці процеси, але роби також щось, захищайся. Запрошую до себе на сеанс, на чистку. Можете записатися, або пишіть, якщо нема коштів на індивідуальний сеанс, просто пишіть питання, я подивлюся так за донат. Можна писати свій сон будь-який. Також перекрию негатив, якщо сон вас хвилює, да, от щось приснилось, ви хвилюєтесь з цього приводу. Напишіть, я подивлюсь, перекрию, все буде гаразд, знімем негатив. Прибираю весь негатив, про який попереджає сон. Все зле лихе відправляю на болота. Там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться. Все, що вам бажали, хай станеться з тим, хто це бажає. Вищі сили, прошу захисту для того, хто дивиться. Відведіть біду. Ця людина ні в чому не винна. Молюсь, прошу за неї відкрити людині шляхи на гроші, на стосунки, на здоров'я. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Буде так і так єсть. Коли хтось за когось молиться, то дуже гарно спрацьовує. І коли сам за себе молишся, то можуть не прислухатися і не виконувати те, що ви просите вищі сили. А коли за вас хтось помолився, то це спрацьовує 100%. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.